Друзі, всім привіт! Зі святом вас, Пасхи. І давайте підіб'ємо, підіб'ємо підсумки за, бер... за квітень. За квітень місяць, типу, повністю обсяг генерації на тридцять кіловат станції. Скільки вона згенерувала, скільки вона спожила. Ну, спожила я знаю, скільки вона, а більше згенерувала, то вам зараз покажу, поясню. Я, в принципі, радий, дуже радий, що, звісно, така погода сьогодні сонячна, бачите, ще, ну, але буде зараз дощ, напевно, бачите, які там хмари йдуть. Ну, передавали, що на неділю буде непоганий дощ, звісно, йти. Зараз нам трошки всипе. Але так, квітень місяць був такий сонячний, сонячний. Не знаю, які там у вас погоди були на, на, на заході. Ну, сказати, на заході трохи сонця було. Було трохи. На, е, сусіди мої, то Рівненська область, там теж було сонце непогане. По поводу Житомира, там теж непогане сонце. Ну і так, в принципі, в всій Україні було непогані сонячні дні. І в тому плюсі, я вам сказати, згенерувала на тридцять кіловат станція доволі непогано, звісно. Ну, зараз подивимося, як згенерувала. Я, на мою думку, це клас. Це дуже клас. Е- а що буде далі, що буде травень? Травень такий, я дивився по синоптику, і не тільки по синоптику, по всяких різних типу, сайтах, по погоді. Ну, такий вже буде. Дощ, сонце, дощ, сонце, дощ, сонце. І буде мало вже сонця такої було в квітні місяці. Але, любі друзі, не забуваємо, звісно, підтримку нам. Може і буде і сонячні дні нам. Позитив такий, о, ну це вже літо починається, літом повинен бути сонячні дні. Ну і подивимося, зараз, скільки вона згенерувала на тридцять кіловат ця станція. Бо коли приходжу я на сорок кіловат, нікому там не інтересно. Давайте краще буду починати, напевно, з тридцяти кіловатної станції, а якому буде цікаво, перейдемо і на сорок, на сорок кіловат. Ну, якщо хто додивиться це відео, прийде і подивиться на сорок кіловат, так чи ні? Переходимо, подивимося на тридцять кіловат. Давайте, любі друзі, подивимося, скільки вона згенерувала за квітень місяць. За квітень місяць вона згенерувала. Минутку. Переключимось. чотири тисячі чотириста двадцять вісім кіловат. Я вам скрін, у нього зараз, в принципі, я вам скрін, оп, чик. І ще фотографію у нього я збоку прикріпив. Подивіться, будь ласка. Ну, тут нема що скривати. Дивіться свій, дивіться, як вона генерує, скільки вона генерує. Я показую, показуйте свій, свою генерацію. Доволі теж, ну, в якому у вас районі станція, яка стоїть, наскільки стоїть, з інвект, який інвектор, звісно, цікаво теж. Такий самий, як в мене Huawei чи не Huawei. Huawei. Тихо, треба нормально казати, бо зараз YouTube трохи може забанить мене. Huawei. Так, правильно. На тридцять кіловат. Правильно, правильно.
Е, може бути таке, що от, на принципі, в Рівному може бути трошки може, більше сонячна днів може бути, там може бути не чотири тисячі з половиною, може чотири бути тисячі сімсот, ну, плюс-мінус, звісно. Але в мене згенерували чотири тисячі чотириста двадцять вісім кіловат. Ну, доволі непогано. А що там вже? Сонце. Ну, сонце було. Дійсно, сонце було. Круто було, круто. А що буде? Травень. Ну, травень теж такий непоганий почався, звісно. Але вже, бачите самі, погода вже міняється. Міняється, значить, що буде? Дощ. А якщо дощ буде, буде менша генерація. Менша генерація, менше я буду задоволений. <laughs> То це все жарти, звісно. Все залежить від погоди. Буде чи ні погоди, буде добре. Не буде погоди, ну, я ж не зможу там хмари роз... вправо-вліво, типу, розігнати. Ні, в мене так не вийде. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі, звісно. Любі друзі, за коментарі, за підписки. Я дуже радий, що ви нам, мені там лайкаєте і підписку ставите. Якщо комусь цікаво, звісно, почекайте минут дві-три, а може ви вже там собі чайок запарили, може там щось собі якусь каву попиваєте, кавусик. То не біда, звісно, але переходимо на другу станцію. Любі друзі, ми приїхали на другу станцію на сорок кіловат. І зараз ми подивимося, скільки вона теж згенерувала за квітень місяць. В принципі, я знаю, скільки вона згенерувала, а ви підкажіть, будь ласка, їх, наскільки у вас теж є станції, і так само генерують, чи не так само генерують, може більше, може мені треба щось покращити. Підкажіть, будь ласка, бо опит є опитом, але підказки так само можна підказати, що до чого, що не так, може щось мені поправити треба, може щось мені треба змінити, щось мені треба конструкцію. Ну, конструкцію трошки важкувато буде змінити, але питка не питка, що подивимося, скільки вона згенерувала. Ну, що в нас згенерувало, я вам, любі друзі, сказати можу. Зараз дивимося на місяць. Давайте ми зробимо четвертий місяць, це квітень. У нас генерувала п'ять тисяч шістдесят три кіловати. Доволі теж непогано. За квітень місяць, ну, типа, вже літні місяця, це класно, звісно. Це щоб вони, типа, були би кожного місяця по стільки генерації було би, круто було би. Але не можна так. Бо тому що так не, не вийде. Це якщо в тебе буде вдома стояти трекер, що буде за сонце повертати, да, вправо-вліво, да, там, звісно, напевно, буде. Це якщо п'ять тисяч додати ще там п'ятнадцять-двадцять відсотків, то і самі порахуйте, скільки це воно буде. Це ти тобі.
п'ять тисяч, наприклад, беремо п'ять тисяч кіловат, множимо на, скільки, на двадцять відсотків, це тисяча кіловат додається. Ну, це доволі теж непогано, звісно. Якщо на двадцять відсотків е, трекер, я думаю, не більше, ніж на двадцять відсотків, да, генерує трекер. Давайте по-іншому. Якщо, ну, двадцять, хай буде тридцять п'ять беремо. п'ять тисяч множимо на тридцять п'ять відсотків, тисяча сімсот. Це шість тисяч сімсот кіловат могли би трекер згенерувати. А стаціонарна станція генерує стільки п'ять тисяч. Ну, считай, на тисячу сімсот кіловат трохи менше генерувати буде. Ну, нічого страшного. Але це стоїть, не вправо, не вліво, не впаде, не похитнеться. Ну, звісно, якщо будуть вітра, то воно і так похитнеться. Але, любі друзі, е, рано заходить нам теж підписчика, дивився, в нього трекер на шість кіловат, вісімдесят три кіловата за день згенерувало. Прикидаєте чи ні? От подумайте і порахуйте. От і це всьому плюси і мінуси, звісно. Трекер є трекер. Може, там я неправильно висловлююся, але трекер, трекер, ну, але дійсно то є правда. п'ять тисяч шістдесят кіловат. Зараз вам скрін зроблю. Я фотку можете подивитися, прицінити собі. А травень покаже свіже дощливий. Бачите, яке сонце зараз добре світить, а дощ у нього вже наближається. п'ять тисяч з чим-то кіловат. От такі, любі друзі. По поводу, може, запитаєте, на що це мені ці двері? Цього. Раніше було, у мене сітки огорожі не було круг станції, то мусив так поставити, щоб всяка кака-бака не лізла сюди. А тепер вже воно, типу, так стоїть, так і стоїть. Ото, любі друзі, приходьте на мій канал, ставте лайки, підписки, коментарі. І по поводу, скільки у кого в місяці, в кому, в кого які райони, областя, скільки згенерувало. Мені теж було то цікаво. І не забуваємо підписку і лайки. Всім удачі, пока.